Приїхали до наших військовослужбовців, воїнів, які кожен з них був в важких ситуаціях, і хтось поранений, хтось тільки при, прибув, хтось вже відлікувався. Тому вони чекають ту вечерю, святу вечерю, яку ми їм привезли завдяки кожному з ті, тим людям, які долучилися, хто чим зміг. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нас прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий охрестився. Вінчуємо вас, пане господарю, святим Рождеством Ісусом Христом. Дай Боже вам ті свята провадити і другі дочекатися з перемогою. Христос хрещається! Ми до вас приїхали зі Львова, хлопці. Привезли вам кожному. Ви зараз будете мати можливість повечеряти свята вечеря, друга свята вечеря на водохреща. Привезли вареники, привезли оселедець, привезли холодець, привезли кар... ковбаску, каву, чай, бурячки до ковбаски. І це все такий маленький подяка за те, що, що ви живі, що ви тримаєте, тримаєте фронт, не пускаєте ворога далі. Ми все робимо, щоб допомогти, підтримати. І в тому числі от Олегу привезли з Канади, привіз Дейв для чотирнадцятої бригади підрозділу Олега, для третьої роти.
Для третьої роти.
Це є Мавік третій, який буде мати, давати можливість та бачити, здійснювати розвідку, хто як не ви знаєте про це.
То наші очі.
Тому дякуємо всім вам. Це такий від нас маленький подарунок від Дейва, Патріції, всім, хто долучається в Канаді до такого, до, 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 до очей, скажімо так. Тримай, Олег.
Я дуже вам вдячний від, і від всього імені своєї роти і своєї бригади. Дуже вам вдячний, що ви відвідали нас, приїхали.
Ну, просто відвідали нас. Дякую вам от за подарки, дякую пану Дейву з Канади.
Дейв.
Дуже дякую за такий нам подарунок. Він дуже нам пригодиться, то наші очі, наше небо. Вони нас захищають від всього. Дай Бог, щоб він нам літав
І робив свою роботу.
і робив свою роботу.
Ніколи не, не, не ламався, не здавався.
Але він буде літати, я знаю, що буде.
Дякую. Дякую вам.
I hope the, uh, the Mavic three will be the eyes in the sky for your guys. Uh, I hope it helps protect them, and I hope it makes us stronger.
Він дуже сподівається, що цей дрон це буде ваші очі, він буде захищати ваших хлопців і буде очима ваших хлопців в небі.
Він... Так, так. Він буде очима нашого.
Thank you so much. And Canada, Ukraine,
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Канада і Україна разом.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!